Вам потрібен телевізор. Так, це не питання. Я бачу, я так відчуваю. Вам потрібен телевізор. І ось іще дещо відчуваю. Ви дуже хочете зекономити на покупці телевізора. Як кажуть, випадковості не випадкові, ви увімкнули правильний відос. Відос про телевізор від компанії 2E, модель 43A06L. Вриваємось! Якщо вам вже кортить прямо зараз замовити телек, не дивлячись навіть огляд, то натискайте на посилання в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Замовляйте собі на здоров'я. У будь-якому разі ми починаємо. І одразу до характеристик цього красеня. Легкий, з коробкою біля 10 кг, без неї біля 7,5. Не маленький, не великий, 43 дюйми, 4К Ultra HD, 3840 на 2160. Тип підсвічування, LED-підсвічування Direct LED, тобто діоди розташовані по всій площі матриці. Це смарт-платформа, тобто операційна система Android 11. І це, як на мене, супер. Налаштовуйте, як вам зручно, встановлюйте необхідні застосунки. Там Netflix, наприклад, вже стоїть, вже встановлений, тільки оновити треба. Він також прописаний навіть в пульті. Тут є Netflix, YouTube, Megogo і Prime Video, прописані кнопочки. А пультів у комплекті цілих два, а не один. Другий пульт ось такого спрощеного дизайну, щоб не заплутатись у всіх цих кнопочках. Мабуть, буде дуже зручно літнім людям, та й не тільки. Далі, споживає він усього 80 Вт. Частота оновлення екрану 55 Гц. Wi-Fi на борту. Роз'єм RJ45 для інтернету також тут є. Аналоговий тюнер та цифровий тюнер Т2 також присутні. Для любителів old school навіть є телетекст. Якщо ви знаєте, що таке телетекст, ви не пройшли текст на молодість. Тест на молодість. Не. Окремо хочу звернути вашу увагу на саундбар, розташований знизу, внизу телевізора. Звучання близьке до ідеального, тобто і низькі, і високі, ну і, звичайно ж, середні частоти чутно дуже класно, і гучність, ну, важко передати вам через YouTube, але повірте, це дуже гучно. Ну, реально, я маю його перекрикувати. Тому зі звуком все на п'ятерочку.
Інтерфейси. Три роз'єми HDMI, два роз'єми USB, один PCMCIA слот для такої картки, також аналоговий RCA вхід, їх ще називають тюльпани, а також вихід під навушники. Та іначе все. Як на мене, більш ніж достатньо. Поставити телевізор можна або на ніжки, вони йдуть в комплекті. Ми поставили просто тут на стіл, але це така не дуже, не дуже стійка конструкція. А також є кріплення VESA 200 на 200, тобто можна на кронштейни його на стінку також прикрутити. Підібрати кронштейн можна, звичайно ж, на сайті MOYO. Посилання також буде під відео і у першому коментарі. Тобто, подивитися контент, ютубчик, Netflix, Megogo, будь ласка. Ефірне телебачення через тюнер, нате вам. Погеймитися на консолі, наприклад, теж без проблем, хоча назвати цей телек геймерським, ну, здається, не можна. Ну і головна деталь, яку ми залишили, звичайно ж, на десерт. Увага на екран. Сьогодні, 20 червня 2023 року, спеціально кажу, тому що вона може змінитися, заходимо на сайт і бачимо 11 599 гривень. Так, це не очепятка, і ще й на півроку підписка безкоштовна на UTV. Ще є якісь сумніви? Якщо немає, то просто зараз бігом тицяйте на посилання в описі або у закріпленому першому коментарі і поспішайте, поки вони ще є в наявності. В принципі, все, не буду вас більше відволікати і нагадаю тільки від себе про підтримку ЗСУ. Хлопцям і дівчатам зараз вкрай необхідна наша з вами підтримка. Тому не перестаємо донатити і робити все, що від нас залежить для нашої перемоги. Гарного всім дня, цілую плечі і до встречі. А я пішов дивитись телевізор. А, він же тут. <laughs> Тут і подивлюсь.